9 січня, близько 19-ї. До другої міської лікарні карета швидкої медичної допомоги доставляє 34-річного чоловіка із численними травмами.
Вчера к нам поступил пациент, избит неизвестными. Это было вечером, в районе 7 часов вечера он поступал к нам в отделение. Ну, есть многочисленные травмы там, конечностей, черепно-мозговая травма. Состояние сейчас средней степени тяжести, лечение в полном объеме.
Ім'я потерпілого лікар не називає, але того ж вечора на офіційній сторінці політсили «Батьківщина» в соцмережі з'являється інформація про жорстоке побиття депутата Центральної міської райради Вадима Мірзояна. В партії таку наругу над колегою розцінюють як політичне переслідування.
Наші активісти і наше керівництво вважаємо, що це є політичний терор на адресу нашої політичної сили. І ми докладемо максимум зусиль, щоб цей випадок був розслідуваний і щоб знайти виновних.
Ввечері чоловік, як завжди, повертався додому. Проте його збили з ніг невідомі. Нападники бризнули в очі з балончика, після цього завдали ударів сталевою трубою по голові, тулубу, руках та ногах. Закінчивши бити, чоловіки швидко втекли. Через погане самопочуття Вадима Мірзояна вийти на зв'язок з ним вдається тільки в телефонному режимі. Проте депутат не в силах розмовляти та майже одразу передає слухавку дружині.
Вечером пришел с работы, побили. Все. Коротко и ясно. Кто побил, что побили, мы не знаем, да что и так далее. Все. Больше комментировать мы сверх не можем, <laughs> потому что мы сами не знаем, почему так произошло.
До поліції про напад на депутата передали вже з лікарні. Наразі правоохоронці розслідують справу за статтею «Замах на вбивство».
До єдиного реєстру досудових розслідувань було внесено відомості з попередньою правовою кваліфікацією, а саме це за частиною 4 статті 296 хуліганство та статтею 115 Кримінального кодексу України, саме це замах на вбивство. В ході проведення досудового розслідування працівниками поліції було опрацьовано відео з камер відеоспостереження та було встановлено, що до вказаного злочину може бути причетно троє осіб.
Нагадаю, в 2018 році побили помічника депутата міськради Світлани Сови Сергія Мокрякова, депутата міськради Андрія Немченко і помічника депутата Бориса Бичкова. Артем Нолан, Олег Нікітін, Перший міський.